Чому ми з вами не можемо обрати адекватних політиків? Чому Верховна Рада наповнена людьми досить дивними, людьми, які далекі від народу, які не знають народ, людьми, які взагалі таке відчуття, вони з іншої планети, з іншої країни? Напевно, ви задавалися таким питанням, і відповідь на нього не є однозначною, як говорять і думають більшість громадян. Нас обманюють, гречкою засівають і так далі. Ці технології, вони давно минули. Ніхто нікого гречкою не засіває, і люди не ведуться нині на те, що роздають їм якісь подарунки там або ще-небудь, навіть якщо вам будуть давати кошти на виборчій дільниці, я не думаю, що це вплине на ваш вибір. Проблема ось у чому. Проблема в тому, що наші засоби масової інформації, телевізор, належить олігархам, належить людям з великими коштами. І ви голосуєте тільки за тих, кого ви знаєте, кого розпіарили. І ви не маєте можливості проголосувати за інших людей. Власне, чому? Тому що ви їх просто не знаєте. Навіть якщо якась людина, типу мене, буде намагатися в інформаційному просторі позиціонуватися, закликати вас до розумного, до раціонального, до аналітичного, ви все одно будете довіряти тим людям, які є в телебаченні, тому що їх поважливо називають експертами, їх поважливо запрошують до журналістів, в них беруть інтерв'ю, їх кругом розкручують і розпіарюють. В сучасному світі, де маркетологи реально роблять попит і пропозицію, це не складно, не складно. Складно тільки вам і нам, і таким людям, як я, адже пробитися в інформаційний простір для того, щоб ви повірили, неможливо. Навіть якщо частина людей будуть мені довіряти, то ці ж маркетологи і ці ж люди з великими грошима наймуть армію ботів, наймуть армію людей, які будуть обгажувати, які будуть писати погані коментарі, які будуть знімати відео, які будуть запускати їх, які будуть їх розкручувати, і ви з цього ніяк не виберетесь. Так облаштована нині система, що ми живемо в світі інформації, в якій форма домінує над змістом. Над змістом домінує, ще раз повторюю, форма. І до того моменту, поки ми з вами маємо можливості лише комунікувати ось невеличкими каналами, а не мати доступу до телевізора. До того моменту, поки люди переключені на телевізор і не усвідомлюють, кому цей телевізор належить, і що саме через телебачення формується в основному політична картина реальності, до цього моменту ми не можемо, не зможемо обрати тих людей, які дійсно, можливо, гідні. Ми будемо мати завжди одну і ту ж саму за якістю Верховну Раду одних і тих же чиновників, тому що це люди, які всі з одного котла, вони всі з представників великого бізнесу. А наступне, що би я хотів сказати, це питання, яке ви поставили, це 10 реальних кроків для формування демократичного суспільства і зміни режиму диктатури. Ну, по-перше, я хочу зауважити, що в Україні немає диктатури, навіть немає автократії. Ви, той, хто ставив це запитання, Nameless, Ви або не до кінця розумієте слово диктатура, або не жили при диктатурі. Справа в тому, що у вас завжди є вибір. У вас завжди є вибір, у вас завжди є свобода. Питання тільки в тому, чи можете ви самі собою розпоряджатися, чи залежите ви від держави, чи не залежите ви від держави. Якщо ви від держави залежите, то відповідно вам може складатися враження, у вас може складатися враження, що диктатура, адже ваша робота, ваша освіта, ваша кар'єра, ваш дохід напряму залежить від людей, які біля влади. І ви з цим нічого зробити не можете. Вам встановили мінімальну зарплату, і ваш дохід прив'язаний до мінімальної зарплати. Роботодавець не платить вам більше, а освіти немає у вас або бажання, або часу, або сміливості для того, щоб заробляти ще паралельно десь щось, чимось, кимось. І побачите, що ви будете менше і менше прив'язані до ваших роботодавців, ви будете меншою мірою прив'язані до держави, якщо ви будете освічені, якщо у вас буде багато своїх хобі. Це не обов'язково бути професором, доктором наук. Достатньо мати просто своє хобі, вести свій, наприклад, канал, який буде розкручений, який будуть дивитися. Ви можете бути слюсарем, столарем, маляром, водієм, але якщо ваш контент, ви будете цікаві людям, ви можете отримувати кілька тисяч доларів з того ж самого YouTube або ставити рекламу, і ви будете затребуваним. І вам не буде здаватися, що ви живете в умовах диктатури. Все починається з вас. Хоча я дійсно вважаю, що роль держави мала би бути іншою, якою вона є нині. Але, на жаль, ми живемо в умовах війни, і тут держава захищає нас з вами комплексно. А що робити вам персонально, ви маєте подумати. Третє запитання. Коли до нас перестануть відноситися як до рабів? Я відповім коротко. Ніколи. Ніколи. Тому що ви так до себе ставитесь. Тому що ви так себе позиціонуєте. Якщо ви будете мати в собі честь, гідність, говорити, що ви не раб. Якщо ви будете мати достатньо високий рівень культури, освіти, вихованості, поваги до себе, то ви не будете рабом. І ніхто не буде ставитись до вас як до раба. Є ще один важливий момент. Він полягає в тому, що ми інколи дозволяємо до себе ставитися як до рабів, тому що впадаємо в залежності. Я вам не один раз говорив, що на мене багато раз виходили різні люди, які пропонували різні послуги. Допомогу, там, вкластися і так далі. Я завжди відмовляю. Відмовляю, тому що як тільки я візьму хоч одну копійку від людей, я одразу стану залежним. Я не приймаю цю допомогу, тому що усвідомлюю, що я одразу набуватиму ознак раба. Будьте самодостатніми, будьте вічливими, освіченими, будьте професіоналами своєї справи, і до вас не будуть ставитися як до раба, тому що ви не будете рабом. Наступне запитання, на яке я зверну увагу, це Мастак.
Чому Україна входить в ряд найбідніших країн при найбагатших президентах? Ну, по-перше, найбагатші президенти в Україні – це певний міф. Найбагатші люди, вони стороняться публічності, вони не є президентами. Навіть в Верховній Раді не всі такі надто багаті, як ви собі це уявляєте. Так ось, в даному випадку я дам вам відповідь, хоча вона, я не люблю ці очевидні відповіді, але в даному випадку відповідь очевидна. Чому у нас, давайте узагальнимо, чиновники такі багаті? Чому у нас державні діячі настільки багаті, настільки відмежовані від народу? Справа в тому, що ми з вами не шукаємо проблеми в них. Ми шукаємо проблеми в совку, ми шукаємо проблеми в зовнішньому ворогові, ми шукаємо проблеми в тому, що хтось десь в світі не такий, і майже не ставимо запитання до чиновників. У нас майже немає питань до діючої влади. Ми боїмося. І ось це, мені здається, найтяжчий пострадянський синдром людей. Ми боїмося ставити питання до чинних чиновників, якими б вони не були. Але коли вони йдуть, ми починаємо над ними насміхатись, ми починаємо розповідати, що я за нього не голосував, ми починаємо одне одного називати порохоботом, хоча самі ще за Порошенка голосували, потім піде Зеленський, будете називати одне одного зелеботами і так далі, і так далі, і так далі. І цей рециркуляційний цикл продовжується. Але ми з вами мусимо навчитися ставити питання до чинної влади, бо тільки від чинної влади залежить ваше теперішнє. Якщо ви не ставите запитання, вони збагачуються, роблять свої справи так, як вони це вважають за необхідне. А ви мовчите або критикуєте совок, Януковича, Порошенка, Ющенка, Кучму, ще кого-небудь, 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 але тільки не тих людей, які ржуть у Верховній Раді, коли йде війна. Тільки не тих людей, які беруть хабарі, тому що вони при владі, у них є криша, актуальна криша. А ви критикуєте якесь минуле, яке ніяк не може вплинути на ваше теперішнє. Наступне запитання: що буде далі з Україною? Ми на цьому запитанні завершимо. Ви знаєте, з Україною буде все добре. Я впевнений, що Україна, по-перше, поверне собі всі ті землі, які є нашими в кордонах 91-го року. Це абсолютно невблаганна логіка розвитку подій. Але питання в іншому. Питання в тому, коли це станеться. Чи доживете ви до цього? Ось в чому запитання. І тут ви повинні дати собі відповідь. Чи готові ви ваше життя покласти на те, щоб сваритися з чиновниками, на те, щоб бути в постійному стресі, на те, щоб допомагати країні? Я свій вибір зробив. Я хочу, щоб моя країна Мала в мені потребу. Тому я веду канали, тому я навчаю людей критичному мисленню, я намагаюсь розвинути в людей аналітичні здібності, я намагаюсь прищепити ввічливість, я намагаюсь донести до людей, що вони не мають розділятися ні за мовою, ні за вірою, ні за нацією, ні за чим. Тому що це не є сучасний світ у тому його розумінні, який він є. Інші люди вибрали інший шлях і намагаються будувати просто своє щасливе буття тут і тепер, незалежно від того, де вони перебувають, за кордоном, в Україні. І я таких людей теж не засуджую, я взагалі нікого не засуджую. Але ви повинні розуміти, що Україна завжди була і буде, і це велика держава з великим народом, з таким народом, який ніколи не зникав з історичної арени. Навіть тоді, коли це була просто Запорізька Січ, невеличка територія на порогах Дніпра. Ми змогли відбудувати свою країну, ми змогли побудувати її, ми змогли наповнити її культурним, соціальним змістом. Але питання в тому, чи станеться вся ця відбудова за вашого життя. Ось це надзвичайно важливе запитання. І це та колізія, з якою кожен із вас має жити і має прийняти рішення. Хто ви, що ви, ким вам бути. Головне, не будьте рабом. Не будьте рабом. І ще раз повторюю, це важлива теза сьогоднішнього відео. А для того, щоб не бути рабом, потрібно мало. Потрібно мати впевненість, честь, гідність, не бути хабарником, бути чесною людиною, бути освіченою людиною, мати свою справу і робити свою справу. Будьте здоровими, будьте щасливими, бережіть країну, бережіть своїх рідних. 19:00 у мене о 19:15 курси іноземної мови. Мені 44. Ніколи не пізно розпочати вичавлювання з себе раба. Не будьте рабом, будьте вільним українцем. Підписуйтесь на цей канал і спонсоруйте канал, якщо ви вважаєте, що такою, як я змальовую, має бути Україна. Telegram також буде в описі цього відео. Підписуйтесь і до завтра. Завтра також буде нова зустріч. Ну і шорти. Шорти я записую в день 5, 10, 15 на актуальні теми. Я думаю, вам будуть цікаві і ці теми, і мої коментарі. Бережіть себе. Слава Україні!